Де там дід мій? Хай йде. Уже ніч на дворі. Ну, ще тільки 5:30 половина, а в 6 часов можуть світло вимкнути. Так що іди щось перекусиш, та й будемо ховатися по норам.
А що це тут так пахне?
Ох і пахне. І нас скоро уложать спатоньки.
А,
Виключать нам світ, і ми підемо спать, дід. В нас зимова сплячка. Знаєш це?
О,
Дід, всім привіт.
добрий вечір.
Смачного вам усім.
І всім смачного, і мені смачного.
Да. Дід, можеш брати руками, бо ти будеш так штрикати, ти нічого.
Да?
Да.
Давай так.
Бери руками, умочай ногу, або ж виделкою, воно не вмовчиться. То диви, яка сметана, можеш виделочкою брати та прямо на туди ложить.
Мова. А.
Да. Це в нас таке, типа деруни. Смачні?
Ох, і добре.
Там вони наполовину картопля і половину цибулі, отакі вони.
А часник ще наче сюди.
Ну є, бач, ти ще й почув. Та ти що?
А.
А перцю там стільки, я як попробувала, та більше й не схотіла. Знов насипала чорного перцю.
Перцю, перцю щось.
Да. А перцю ти й не чуєш, да? Ну, молодець, дід.
Не, щось малувато там.
Молодець, дід.
А.
Бачай, не захололи, теплі такі. Ой, хороші.
Ну да. І пахнуть на всю хату.
Отак, да-да-да, бач. Як я несла, жучка, як почула, думала, що це я їй несу, чуть не вихватила в мене.
Да?
А як ти думаєш, вона що, не чує, там бігає під дверима?
А було дати одного.
Та воно гаряче було. Не можна давати гарячого. Ох, дід, бачиш, перейшли вже на деруни. Але ж що деруни?
А що це?
Понімаєш, що деруни, я хочу сказати.
Картошка дорога.
І картопля дорога, і цибуля дорога. А як зайдеш ото дивитися в інтернеті, як розказують, що нас чекає до Нового року, ціни будуть рости захмарні. Та що нам не жить уже, чи що? Хоч сядь та й плач уже. Що нам робить, га?
Не знаю.
А вони ж як ціни піднімуть, то вже назад же ж ніколи вони не впускаються, ти вже знаєш.
Знаю.
Горе нам то горе в цьому світі жить, Боже. Не знаю, дід, може якось, може, весни дождемося, а там черв'ячки, грибочки якісь.
Ну, черв'ячки.
А що нам робить?
Ох, і щоб настроєння було, яке воно там буде, да, яке там буде настроєння, як оце, який там Новий рік, яке як нас і вбивають, і їсти не вже хотять, щоб ми й не їли нічого, і грошей не дають, і забирають, головне, щось дадуть і назад заберуть, бо ось в хаті ж не тепло.
По черв'ячки в Китаї. Ну.
Так, батареї єлі живі, а на завтра ще й мороз до 10 градусів. То добре, що він на один день. А якби ж вся зима така була, що нам робить бідним? І дров жалко дорогі, і газ дорогий. І ще й сьогодні вже розказували, що будуть і регіонами світло відключати. Це представляєш?
То вони ж і так відключають.
Ні, це не так буде. Розділять Україну на квадрати, на отакі, наприклад. Ні, а як вони відключають? Тут є світ на вулиці, а тут немає, правильно? А це якщо вони регіон один назначать, отам цей район чи ще, то повністю вимикатимуть і больниці, і то все підряд буде відключатися.
Не знаю. Ну, і будуть його відключати. Ну і що? Ну і що, так воно є.
І не є воно так. Уже по-новому сказали буду відео.
То яка різниця тобі, що в тебе відключила, а там горить?
Ну, хоч трохи було якось, не знаю.
Свят. А потім у тебе включать, а там виключать. Яка?
Да.
Геть таке саме воно.
Ну, прямо будуть цілими кусками України відключати.
То вони і так кусками виключають.
Вони вулицями відключали.
Та хай.
Отут є, а там у центрі в нас немає, або наоборот.
Мгм.
А тепер буде, якщо в нас по області, то
Да, в одній голові є, а в другій нема.
по області одну відключать, а в другій буде. Будуть цілими областями відключати. Це я так щось понімаю, чи розумію, чи не розумію. Ну, вже сказали, що сьогодні, що буде по-другому зовсім. Бо так воно нема економії. Вони відключали, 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 а воно.
Ага, а так є, да. То це дитині понятно, що так не буде.
Да. Бо вони ж і так додивилися, що як усі потім включаються, як вимкнаються вже, то всі починають споживати більше енергії, холодильники і усі ці прибори починають більше крутити цієї енергії.
Ага.
І немає ніякої економії.
Мгм.
Вони ото даром нам виключали. А це вже додивилися, що треба областями. Одну область відключить, другу включить.
Є економія. Знаєш яка?
Не знаю, що вони з нас хочуть.
Вони ціни підняли, відключають, відключають.
Да.
А гроші йдуть ті самі. Їм у кармани.
Їм, да, їм іде те саме.
То і все.
А інтересно, чи в них світла не буде, чи.
А відключать регіонами, як ти кажеш, то ще більше будуть забирати і получать, да.
Да. Получай. Да. Ох, як вони вже надоїли, як вони вже надоїли. І не пощезнуть же ж, га. Ох.
Бери вила, лопату, йди до Верховної Ради.
Одним людям яму копати їм, да? Підкоп роби під них, щоб вони провалилися. Та що поможеш.
Ото поки як, ото як таке буде, то буде. Нормально, а як будуть сидіти і стогнать, то ні хрена не буде.
Ні. Та ніколи вже нічого люди не зроблять. Бо вони не тільки в Верховній Раді, вони по всій Україні живуть. Такі держиморди.
Та яка разниця?
Їх не уничтожить уже нічого.
Воно де сирійці за 2 тижні Асада вигнали, блядь. І Росія не помогла. Люди хотіли цього, а в нас сидять, вуха розвісили і плачуть усі.
Ну, плачуть, бо що робити?
І ніхто нічого не робить, да.
Не привикли до цього. Ну.
Заглядають тільки, коли хто що дасть.
А вони не дають. Не дають і не дадуть.
Правильно роблять.
Тільки треба відбивати. Як у них не одіб'єш, то й не дадуть.
Скільки ж можна вже сидіти і оце страшилки дивитися різні.
Ох і страшилки. Одно лякають, лякають. Уже ця пропаганда цих людей так залякала, що не знаю, всі всього бояться.
А брешуть ще більше, як кацапи.
Да, пропаганда в нас страшніша ще за кацапську. І та головне, що всі все знають
Ну, мовчать.
і ждуть кращого.
Да, мовчать.
Ждемо, сидимо кращого.
Що це за?
Оце б я стільки не сиділа, я вже поняла, нічого мені кращого ніхто для мене не зробить. Ото де я що найду собі отеї картоплі, і що поїсти, то то все моє.
Ваньку дурачка з села забрали на війну. Так?
Забрали.
Да. А от середняків нікого не беруть.
Бо попробуй їх узять, вони відбиваються.
То ну, да, от тобі все, їм і зарплата більша, їм і пенсії більші, і вони сидять живуть. А таких Ванька-Манька буде, добивають, щоб їх і не було.
Вже добивають, добивають, да, щоб не було бідних у нас. От вони за що й борються, щоб у нас не було бідних.
Тут ясно.
У нас вже нікуди не візьмуть, дід, не переживай.
Да. Іван лопату не візьме, бо на фронті.
Да.
О.
А цим жиру хватає,
Вила теж не візьме, бо дурний, ніхто його слухати не буде.
а тим їжі хватає, всього хватає, да.
А тим нормально поки. Да, поки нормально, вони мовчать.
То це тільки ми страдаємо вже такі нещасні, що вже пенсіонери.
Да.
Ой,
А як вони далі жити будуть, то вони ж цим не думають.
та не знаю.
Що будь-який режим і все воно проходить, воно ж не вічне.
Не знаю, як хто житиме. Ну, то не даром отому, що жалівся, що 180 горіхів за ніч спиляли в саду.
Ага.
Недаром це якась партизанщина дійствує вже. Це вже люди зробили самі. Бо як по нашому селі я дивлюся в нас, там людей не було. Осталися голова колгоспу і його трактори роздав він своїм. А ті свої забрали всю землю, і тепер вони її орять і обробляють.
Ну да.
Скільки було покинутої землі, а людей не було. Тепер ті живуть у селі. Але таким людям, хто ходив по землю до них, вони відмовляли. Вони тільки своїм роздали землю і свої на тракторах її обробляють по всьому селі. От партизанщина тепер, бачу, організовується.
А то це скрізь таке, а ти думаєш, що?
Оце ж скрізь таке, я по своєму селі бачу, що там робиться, що людей потіснили тих, що осталися.
Ну, то.
Вони б раді, щоб їх би геть не було там, бо вони їм мішають. Там корови даже припинають, де там, де надо, то те. І тут боротьба така, але ж ще поки місь тихо так, ну так воно якось відносно. Ну, не знаю, до чого ми доживемося, це щось, ну, сильно нехороше. Отак побалакали, побалакали вечором, та й пішли собі по норах, по кроватях, і гріться, і спать, і зима, а за вікном вітер і мороз.
Ну, то. Да. Так що привикаємо до дерунів.
Та да, хоч би ще картопля родила.
Вони й то ще, да, може вроде ще на цей год.
А ну, дощів багато йде тільки зимою, а як літом, то й дощів немає чогось. Щось і природа проти нас має.
А.
Ой. Так, дід.
Отакі то діла.
Так, дід трошки не доїв, ну і вже не влазить.
Ну, хвата, що там.
Ну, хватить, щоб не було плохо, да?
Ну,
От так дід.
ще ж до отбоя далеко ще зим.
Да, зато близько до потушення світла.
Ну да.
Так, ну кажи всім до побачення тоді, дід.
Да.
Всім щасливо, всім
Всім доброї ночі.
доброї ночі. От не
Ну, і хай люди віддихають.
я не тягне. Відпочивають люди і хай буде, да.
Да, хай не задумуються, бо ти страшилок наказала, а тепер вони спати не будуть. Будуть думати, як же вила й лопату взяти.
Та да, да, та да, та. Не треба брати, треба от відпочивати до весни.
Надо, надо.
Все, нехай буде зима теплою і дочекатися нам весни. Весна переможе. Так, всім пока.
До, пока. Я колись догавкаюсь, що приїдуть заберуть.
Та тут знаєш, що пишуть? Ти почитай, що пишуть. По всіх оцих пройдись по Ютубу. Та попробуй прочитати, що люди пишуть на цю владу, а їм.
А вони слухають отут.
Да, хай слухають.
То по телефонах, то по мовах.
Так, нічого страшного.